Отак брали, як ті. О, готово. Кришкою накрила, кришкою накрила і все. І отак усе я у банки капроновими кришками і туди.
Її село Капитолівка за кілька кілометрів від Ізюму. Із березня російська армія почала бомбардувати місто та околиці, щоб взяти під повний контроль. 3 березня подружжя Дякових мало відзначати 49-ту річницю шлюбу.
Вишила сукню собі, хвату невеста мені, моя невісточка переробила, 50-річна хвата моя. А це в мене дідусева вишиванка.
Та замість застілля і побажань за родинним столом в той день довкола гриміли вибухи.
3-3-73 було. І 3 березня 22-го року, як гагахнуло, бомба чи що, ну почали нас обстрілювати 3 березня. І ми з дідом посхвачувалися, сіли там на дивані і плачемо.
Капитолівка була окупована. Що б зробили за вишиванки та рушники з нею і родиною, пані Олена навіть думати боїться.
А почали ж по хатах ходити, провіряти. Думаю, не дай туди.
Тепер вже жартує, разом із чоловіком тоді провели спецоперацію зі збереження онукових вишиванок і весільної пари.
Бачите, як огірки закривала. Ну, я дуже переживала, щоб, ну, коли, слава Богу, недовго вигнали їх грицям собачим. Отак брали у відро, накривала тряпкою. Я туди іду, а дід за мною. Оце попоки перець був, а оце отута ями були викопані, і ми отак його туди закопали, закопали в ті ями. Мусор отакий всякий разний, отакий. Ми собирали туди, отак, щоб не поливати. Оце отута партизанили. А там же ж, бачите, там же вони жили. І ми ото один отак, другий наче щось робить тут. Находили время таке, коли їх не чути там було.
До їх оселі російські військові приходили з обшуками кілька разів, зазирали і в теплицю. Олена згадує, що раз обмирала, раптом почнуть перекопувати. Натомість причепилися до чоловіка, запідозрили у передачі інформації ЗСУ. Він із юності захоплювався електронікою та зв'язком. На дворі стояли дві багатометрові антени. І хоч пояснював, що ті не працюють без світла, їх зламали. Тоді Володимир і справді взявся мститись та партизанити.
Вони протягли, я на велосипед їду.
Кусачки в карман.
Вова, ти тільки там, щоб...
Матюкатися я не буду. Їду. Брик з велосипеда. Кусь, кусь. Дротинку прикусив. Поїхав до внуків, з'їздив, їду назад. Ні, їду ж туди, а вони сміються коло Росіка магазина, блокпост був, сміються. Та кажу, коня в вожжі запутав он. Вони ге-ге, ну смієтеся. Їду назад, в другому місці я кусь, кусь. Вечірком пішов, ще можна ходити. Я нагнувся, взяв і тягнув.
Скрутки нарізаного Володимир кудись ще прилаштує. Каже, у вмілих руках згодиться усе. Ці ж умілі руки, попри обшуки та погрози, таки налагодили зв'язок із вільною Україною. Бо, зламавши антени, російські військові, зрештою, зламали не те. Сім'я потайки слухала українське радіо та ще й на поцупленому у ЛНРівців акумуляторі.
Оце він.
Як же дотягли? Він же ж важкий.
А через забор. А оце ось радіо. І настраюємо тут. Отак настраюємо.
Передати якісь дані пенсіонери нікому не змогли, але всі повідомлення щовечора потайки слухали на кухні.
Ось така карта. І ми з дідом дивилися, де ж ми ізюм. Ось ізюм. І вони, як кажуть, отута наступають. Отута. Боже, ми думаємо, з якої сторони ж нас будуть звільняти.
Холод і багато днів голодними, вибухи, що не втихають. Багато з них поруч із домом. Але щойно зійшов сніг, подружжя вийшло садити город.
Отам літають, а ми в огороді всі садимо. А він сидить, ну ми його лице бачимо на вертольоті. І з пулеметом.
Пулеметом двері відкриті, а той крокодил чи як він, вертольот такий.
Одні сусіди, другі сусіди, ми алігатор, ми її щуками.
Алігатор летить і з пулеметом стоїть.
Ми її щуками.
І ото полетів туди.
Щуками називали. Тоді вже ото як прилетіло туди, дід полов кукурузу. Буквально, може, дня за два чи як. Він полов і каже, та ну я в баню пішов я. І ото туди прильот був.
О, реквізит який.
О, Боже!
<laughs>
Це звідки ви таку принесли?
Із огорода.
З огорода.
Знаєте, що воно таке?
Конечно. Це сюди касети були наложені.
Оце вилетіло все. Тоді дуже ремонтував. Там повилітало. От он, бачите, оце тріщин не було.
Ну, земля так.
Та може метрів 30.
30 метрів касета впала.
Десь трошки, трошки більше.
Тому російському вертольотчику, що посміхався їм із кулеметом в руках, подружжя пенсіонерів висадила особливі рядочки кукурудзи, щоб бачив, чия тут земля.
А ми посадили кукурудзу отак, отак і отак. Як
3 березня 2023 року Олена та Володимир таки відзначили своє півстоліття поруч у збереженій вишитій парі. Олена вже й нову вишиванку сину дороблює. Це її 13-та власноруч зроблена. І таких, обіцяє, буде ще багато, бо онуки ростуть.